Що робити, якщо нас щось тригерить у вчинках людей? По-перше, зрозуміти, що нас не чіпляє те, чого в нас нема. Тому у цій ситуації зупинитись та поставити собі три запитання. Перше, що саме є тригером? Друге, чи я колись так роблю чи робила? І третє, чи забороняю я собі це робити? Е, розкажу на прикладі. Ось дівчина розказує. Мене дуже тригерить, коли люди стають, паркуються на два місця. Кажу, добре, що тебе бісить? Відповідає, те, що нема де стати. Добре. Е, друге питання. Чи ти колись так робиш? Ні, каже, ніколи, бо це ж як так можна? Третє питання. Чи ти забороняєш собі так вчиняти? Каже, так. Кажу, давай проведемо експеримент. Наступного разу спеціально припаркуйся на два місця і розкажи свої емоції. <laughs> Розказує. Так, я відчула полегшення та зрозуміла, що я просто <laughs> трошки на іншому рівні свідомості. Коли ми розуміємо, що ми нічим не відрізняємось людей, окрім нашого рівня інтелектуальних здібностей та свідомості, нам стає легше. Коли собачка біжить десь посеред вулиці, попісяла, ми ж розуміємо, що що з неї взяти, такі в неї інтелектуальні здібності. Але якщо це зробить людина, то, мабуть, рівень свідомості в неї собачий.